Так, мені потрібно зараз виходити, але я сподіваюся, що я встигну записати бистро відео, тому що в мене появилась ідея, я хочу її записати. Я дуже сильно хочу її записати. Так, перше, мене не так давно запитала моя подруга, куди би можна було б поїхати влітку, тому що вона зараз не може виїжджати за границю, як і я. Тому що мої документи дуже довго робляться, як люди, які подавали документи на сталий побит або тимчасовий побит, знають, як це відбувається, і я вам просто настільки сочувствую, як і собі, тому що я зараз людина, яка не може виїжджати, хоча я подавала свої документи ще рік тому, в мене зараз проблеми, але не про це відео. Давайте обговоримо і подумаємо, куди би ми могли би поїхати влітку. Перша локалізація, яку вам рекомендую, це локалізація у Вроцлаві. Якщо ви не живете у Вроцлаві, якщо ви не були у Вроцлаві, обов'язково сідайте в потяг і їдьте у Вроцлав, тому що це дуже крута локалізація, круте місце, куди варто поїхати. Я вже знімала відео про те, що робити у Вроцлаві, як погуляти у Вроцлаві, що подивитися, якщо ви приїжджаєте тільки на один, на два дні. Тому, якщо ви не бачили, тут, я не пам'ятаю, тут чи тут має бути підсказка, подивіться обов'язково, що би ви могли подивитися, що варто подивитися у Вроцлаві. Також у Вроцлаві недалеко, десь годинку, 2 годинки від Вроцлава, можна подивитися ще класні місця, куди треба поїхати. Це Вабжих, це замок Ксьонж і також копальня. Друга локалізація – це Любьонж. Я вже знімала про Любьонж відео, якщо ви не бачили, обов'язково подивіться, я десь його тут вставлю. А ще одна локалізація – це година часу від самого Вроцлава. Я там була не так давно, місяць тому я там була. Мені дуже сподобалася резиденція Маріани Оранської, я також відео знімала про це місце. Пам'ятайте, там є ремонти, як і в Любінжу, там ремонти, тому ви всього не побачите, але те, що там вже відкрито, варто поїхати, варто подивитися. Також ще одна локалізація – це Klodzko, гарне місце зі своєю фортецею, але також є організовані спливи каяків, тобто з байдарками. Якщо ви вмієте плавати, якщо вам це цікаво, якщо б ви хотіли поплавати, подивитися, як це, обов'язково виїжджайте. Там організують спливи на 3 дні, але також можна на один день приїхати, поплавати і поїхати. Круто, цікаво, я обов'язково маю цим літом поїхати подивитися, тому що мій друг рекомендував мені просто мільярди разів, тому що я люблю їздити, плавати каяками, я люблю це спорт. І я скажу, що я, напевно, поїду, зроблю для вас відео, так що, щоб не забути, не потеряти мій канал, підписуйтеся, дивіться, я так стараюсь швидко, тому що мені вже скоро потрібно виходити. Друга локалізація, яку варто подивитися, це також недалеко від Вроцлава, гори Карпач. Я була там і взимку, і літом.
Це моє кохання, тому що я там залишила частину свого серця. Я була там, мені сподобалося, була влітку, взимку, мені сподобалося. Влітку я ж жила, я переночувала в самих горах, в схроніську самотня, при такому маленькому ставу, тому що там два стави, маленький і великий. Я скажу так, що мало хто знає про це місце, всі їдуть в Закопане, всі їдуть на Морське око, але воно не гірше від Морського ока. Я була на Морському оку, я знімала там відео, я скажу, що це не гірша локалізація від Морського ока, тому що Морське око, воно розпіарене, туди треба дуже довго йти, хоча в Клодзько також, в Карпачі також, але там немає так багато людей, як є в Закопанем. Там просто настільки багато людей, що ти не відпочиваєш. Ти просто б'єшся за цю локалізацію, за свій квадратик, щоб ніхто туди не зайшов, щоб тобі перед камерою не встали, щоб ти могла відпочити, подивитися на це місце. Тому, якщо ви вибираєте між Закопаним і Карпачем, їжджайте в Karpacz, ви не пожалієте. Це ще один плюс, величезний плюс для Карпача. Так, ще одна локалізація недалеко від Вроцлава. Тобто вам буде ближче від Вроцлава добратися, чим другого місця. Це замок Чоха. Якщо у вас була, дівчата, мрія або хлопці мрія переночувати в настоящому палаці, це просто локалізація для вас, тому що там можна переночувати. І ще проводяться екскурсії, і екскурсоводи говорять, що вони не відкрили всіх потаємних кімнат, які знаходяться в самому палаці, в самому замку, тому було би цікаво поїхати і переночувати там, подивитися, що і як. Це вам ідея для літнього відпочинку, для ваших вихідних. Наступний обшар, куди варто поїхати, це Краків. Я скажу так, що Краків мені не подобається, не люблю Краків за його атмосферу. Я не люблю Краків за настрій, які вони пропонують, тому що у Вроцлаві люди набагато добріші, набагато кращі, набагато, знаєте, ну, відкритіші, ніж в Кракові. Я була в Кракові пару разів, я скажу, що мені це не моє місце на 100%. Я там була, але я не можу сказати, що там погана архітектура. Там дуже гарно, там цікаво. Вони зараз починають робити свої фестивалі. Недавно був фестиваль по смоках. Якщо ви не були, якщо ви не були в самому Кракові, подивіться, а ще подивіться, що в них є. Недалеко від Кракова є Енержіландія. Це по типу Діснейленду, але по польську.
І скажу вам, що я там була, мені дуже сподобалося. Це на любий вік, на любий просто характер, на все, що ви шукаєте. Туди варто поїхати, там варто посидіти, там варто відпочити, тому що ви приїжджаєте туди на цілий день з дітьми, любого віку дітей, тому що там є, мені здається, для любого віку, для такі атракції для дітей. Також там є аніматори, які передягаються, також там є все, знаєте, в музиці, все просто в сміхах людей. Ну, просто ви попадаєте в Діснейленд, але тільки по-польську, так сказати. Також ви там можете поїсти, і також там є свої магазини сувенірів. Я була там, і якщо б у мене була машина, я б з задоволенням поїхала ще раз, тому що, ну, це просто круте місце. Ще одна локалізація від Krakow недалеко, це два міста, яких я була, які мені подобаються, які я вам рекомендую, якщо ви недалеко від Krakow. Перше місце – це Люблін, круте місце. Воно рахується, я ще чула, що воно рахується як жидовське місце, місто євреїв. Я не знаю, наскільки це правда, але, ну, мені дуже сподобалось це місце. Я пам'ятаю, як я поїхала туди, я жила недалеко від Любліна всі 3 роки, як я приїхала до Польщі. Так сказати, це було перше місце, куди я приїхала, як тільки попала до Польщі. Друга локалізація, друге місце, яке я також вам рекомендую побувати, в якому я рекомендую вам побувати, це місце Замость. Маленьке містечко, яке занесено в ЮНЕСКО. Варто поїхати, варто подивитися, варто послухати історію. Я там жила 3 роки, і я не жалію, тому що це таке, знаєте, атмосферне, класне, цікаве містечко. Якщо ви будете там, обов'язково спробуйте їхню кухню. В ресторані «Скарбець Віна» я там працювала 2 роки, що я вам рекомендую, тому що там велика карта вин. Ви знаєте, про що я. Але також там дуже смачна їжа, це флаки по замойську, якщо ви любите, тому що я їх не люблю, я не можу, але вони по замойську. Є піроги по замойську з кашею гречану і серем. Ребята, якщо ви не пробували і любите експерименти в їді, варто попробувати. Я більш люблю жарені піроги, а не готоване, з тим, так сказати, блюдом всередині. Варто подивитися, попробувати. І ці блажики. Ці блажики ви знайдете тільки в Замості, в Любліні, в ніякому другому місці ви цього не знайдете. Також можете подивитися, може щось вони вже придумали своє по Замойську. Подивитися і поїсти. Обов'язково треба поїсти там. Ще одна локалізація, про яку я вже вам говорила, але я сказала, що туди не варто їхати, але якщо ви хочете, щоб у вас була для галочки, що ви там також були, щоб порівняти, це Закопане, Морське око, поїхати в Закопане відпочити. Саме Закопане має дуже багато атракцій, там ви можете і поїздити на конях, зробити собі такі вихідні, і замовити коней, поїздити, зробити собі таку екскурсію конним виїздом.
Також можете піти пішо до Морського ока, походити по горах. Там в тому місці вроді 3 стави. Ми були тільки на одному, тому що у нас було дуже мало часу, ми були на одному, але я знаю, що там є 3 стави. Так що ви там також проведете цілий день, якщо не 2. І як же не сказати про це чудове місто, Труймісто, Гданськ, Сопот і Гдиня. Якщо ви не були, приїжджайте, недалеко є Мальборк, недалеко є цей просто величезний крутий замок. Я там була, тільки ми з моєю подругою приїхали туди тільки на годину, так як він вже закривався. Тому пам'ятайте, куди би ви не їхали, дивіться, скільки до скількох це місце працює. Тому це також варто поїхати, варто подивитися. Якщо Гданськ там не поплавати так сильно, тому що вода холодна, то є недалеко від Гданська 2 місця, я вам зараз їх скажу, які мені рекомендував також мій знайомий, це Ніхоже і Колобжег. Там якраз такі люди їдуть, щоб покупатися, подивитися, поплавати, відпочити на пляжові. Якщо ви хочете якраз таки відпочити і покупатися, то це Ніхоже і Колобжег. Я там не була, але мій знайомий, мій друг туди дуже часто їздить, кожне літко він їде, там його друзі. Тому він рекомендує це класне місце, якщо ви хочете покупатися. Це все, що я хотіла вам порекомендувати. Якщо у вас є якісь питання, пишіть мені в коментарях. Якщо у вас є класні місця, про які я забула або про які я не знаю, пишіть в коментарях. Мені було б цікаво, якщо ми наберемо багато класних місць, я зроблю ще одне відео, щоб допомагати нашим познавати, взнавати культуру Польщі і Польщу, якщо ви ще й не виїзні, як я. І до наступних відео. До зустрічі!